Зараз в середньому твій місячний заробіток складає 100 тисяч гривень.
Так.
Тобто це.
2674. Я дивився твої випуски.
Так, 2674.
Так. Я вже більше ніж 10 років веду домашню бухгалтерію, свої особисті фінанси.
Так.
Тому я тобі можу точно сказати.
Вау.
От на даний момент, коли ми записуємо, 2674 долари.
Це на місяць?
Так.
Середній заробіток? Вау. Ти перший гість, який прям чітко так вираховує.
Ну, і дивись, в мене, ти так само, напевно, розумієш, що це, умовно, в мене був травень, в якому я заробив 12 500 гривень.
Так.
Але це не означає, що я в той місяць нічого не робив. Тобто є якісь, умовно, ти працюєш над якоюсь або інтеграцією, або над якоюсь роботою, яка дасть вихлоп там через 3 місяці.
Так. Ну і потім ми просто ділимо все на 12.
Так, ми ділимо на 12.
Окей, а витрати у тебе які? Якщо ти ведеш бухгалтерію.
Витрати у мене, основні витрати – це навчання дітей.
Вони в приватній школі вчаться?
Так.
Так.
Це навчання дітей, це друга витрата основна – це донати, бо десь з 100 тисяч гривень, там трохи більше виходить, там 100, 115, щось таке, якщо помножити. Десь приблизно від 20 до 40 тисяч я стараюся кожен день донатити. Ну, кожен день.
Кожен місяць.
Кожен день, ну, я маю на увазі, я стараюсь кожен день донатити, і в місячному еквіваленті це виходить від 20 до 40 тисяч.
Окей. Добре, а навчання у дітей скільки коштує?
В межах 40 тисяч.
Тобто 20-30 тисяч на місяць ти донатиш, і 40 – це вже 70.
Так.
Добре. А дружина працює, це її окремий заробіток, так? Вона там на себе витрачає, плюс і на.
Плюс, давай так, відверто, деколи, коли не вистачає оцього, вона перекриває <laughs> якісь...
Так, комуналка скільки?
Комуналка скільки? Цього місяця пу-пу-пу, а зараз я тобі точно скажу, десь в межах 2300 гривень.
Звісно, точно.